Трипільська культура на території Черкащини. 6 тисяч років тому на нашій планеті виникли перші великі поселення, і сталося це на території нинішньої Черкаської області, в районі Умані. Одне з найбільших трипільських поселень Тальянки займало площу 450 гектарів і налічувало 3000 будинків, у яких мешкало понад 15 тисяч осіб. Сьогодні відомо 4392 трипільських поселення, з них 2042 знаходяться у 19 областях України, на Черкащині 278, які відносяться до шести локально-хронологічних груп трипільської культури. Серед них виділяються поселення-гіганти, які існували в кінці IV – на початку III тисячоліття до нашої ери. Вчені поділяють трипільську культуру на три етапи – ранній, середній та пізній. Трипільські племена розташували свої поселення поблизу річок. Також селилися на високих берегах, де була джерельна вода. Майже всі поселення трипільців мали кільцеву структуру. Винятком не є і поселення на Черкащині. Будинки трипільці майстрували з дерева, стіни облітали лозою, акуратно обмазували глиною. В кожному будинку ставили кам'яну піч, а якщо будинок будували великий, то його розділили на окремі кімнати. В кожній з них ставили піч вогнище, лежанку, місце для роботи, жертовник, місце для моління. З кожної кімнати робили вихід на двір. Житла мали двоповерхову конструкцію. Перший поверх мав господарське призначення, другий – господарське та житлове. На другому поверсі було два приміщення – вхідне та власне житлове. Вхідне та житлове приміщення розділені поріжком та гребнем. Важливу роль у житті трипільців відігравало землеробство. Землеробство спричинило дещо інший розвиток культури трипільців, відмінний від племен скотарів. Під час розкопок трипільських поселень археологи знаходять залишки жител у вигляді глинобитних майданчиків. Їх вивчення дало вченим змогу висунути гіпотезу про те, що трипільські поселення від Попруття до середнього Подніпров'я загинули від пожежі. Існує думка, що кожне поселення існувало протягом двох поколінь – 50-80 років, після чого його мешканці переходили на нове місце. Викликане це було тим, що трипільці завдавали великої шкоди природним ресурсам краю, виснажували ґрунти, знищували ліси, внаслідок чого складається несприятлива епідеміологічна ситуація. Залишене поселля спалювали, це був спеціальний ритуал. У будинках залишали частину посуду та малоцінні знаряддя праці, як своєрідну данину померлим родичам.